Я ще спав в цей момент. Відбувся потужний вибух. Я піднявся, оглянув кімнату, начебто, ну, скло було ціле в кімнаті. Потім я вийшов на вулицю і побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа. Ми вийшли на вулицю і з вулиці побачили маленький димок з покрівлі піднімався. Це коли підійшли туди, там у нас люк на горище, там уже горів вогонь. Документи, ось я їх виніс. І в цей час вже почалось таке задимлення в будинку. Я зрозумів, що я ще, ну, там, один раз можу заскочити. Згорів дах будинку повністю. І пошкоджено все, що всередині. Хотілося б, хотілося б якусь компенсацію, якщо це можливо.